Нинішня повномасштабна війна в Україні є по суті продовженням війни, яка була розпочата ще у 2014 році, тільки велась вона тоді у гібридній формі. Російські війська також брали участь у війні та озброювали найманців, проте офіційно не визнавали такого стану справ. Щоправда, тоді конфлікт так і не був завершений, а за Порошенка він був фактично заморожений на горезвісні 8 років і обернувся на широкомасштабну війну. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як так вийшло і чи винний Порошенко у початку нової, більш масштабної війни. Війну на Донбасі було розпочато на початку 2014 року. Російська сторона, скориставшись політичною кризою в Україні, спочатку анексує Крим, а потім намагається розхитувати весь південний схід України, підіймаючи та спонсуючи там сепаратистські рухи. Більше того, використовує свої збройні сили, які таємно переходять кордон. Перші контакти між Росією та Україною з цього питання відбулися восени 2014 року. Так, 5 вересня було підписано перші мінські домовленості. Насамперед тоді обговорювалося припинення вогню на Донбасі з подальшим урегулюванням питання. Чому ж Порошенко пішов на це? Все просто, українські війська стали зазнавати поразки за поразкою, той же Іловайський котел стався днями раніше, в якому було розбито суттєві українські сили. Україна була змушена вдатися до такого кроку, а в Кремлі були не проти, це створювало серйозні політичні важелі для тиску. Чому українська армія почала програвати? Варто зазначити, що на момент початку 2014 року українську армію було фактично повністю зруйновано. Роками президент за президентом сприяли цьому процесу, і з величезної мільйонної збройної армії українська армія перетворилася на мале боєздатне формування. Про те, як розвалювали українську армію, в мене є окреме відео на каналі, можете глянути. Так ось, до початку війни на Донбасі українська регулярна армія була досить слабкою і не могла ефективно протистояти сепаратистам та російським найманцям. Чимало українців пішли тоді добровольцями та воювали лише за допомогою різних волонтерських рухів. Однак, крім цього, є інший, значно важливіший фактор. Влітку 2014 року українська сторона, незважаючи на всі недоліки армії, спромоглася все-таки серйозно зламати оборону противника, а сам Донецьк фактично опинився в мішку. Російська сторона, розуміючи, що її сепаратистські дітища можуть зникнути, посилає на бій частини своєї регулярної армії, але неофіційно. Однак деякими розслідувачами, тими ж Білінкет, було доведено, що в Іловайському оточенні брали участь регулярні війська армії Росії, а також були свідчення використання російської артилерії, яка вела огонь з російської території, навіть не заходячи на Донбас.
Таким чином, український наступ був зламаний, а Україну почали примушати до збереження статуса кво. Однак перші мінські домовленості справді не зупинили війну, йшла ескалація, а проросійські сили просувалися. Знову через загрозу втрати додаткових територій формат підписання розширився до так званого Мінська-2. Домовленості виглядали схожими, проте їх особливостями стало те, що з'явилися незалежні партнери в особі Франції і Німеччини, які були присутні на їхньому підписанні. Таким чином з'явилися мінські домовленості, які суперечили інтересам України, проте Порошенко був змушений їх підписати через плачевну ситуацію на фронті. Чи були інші варіанти для України? Ймовірно, не було, а підписані домовленості були цілком на користь Росії. У них закріплювався особливий статус Донбасу, за допомогою якого російська влада змогла повністю чинити тиск на Україну. Більше того, головною суперечністю була послідовність дій. Росія наполягала на початковому проведенні виборів, а потім на встановленні контролю. Україна навпаки, спочатку безпека, потім вибори. Очевидно, що таким чином Росія могла провести вибори за своїми правилами та просунути тодішніх лідерів ДНР та ЛНР до української політики, а з особливим статусом Донбасу це давало їм серйозні повноваження та важелі тиску на Україну. Саме тому мінські домовленості довгий час не використовувались і були фактично для галочки. Єдиний їхній плюс для України полягав у тому, що активні бойові дії припинилися у 2015 році та було встановлено лінію розмежування. Перестрілки між сторонами траплялися і пізніше, проте рух військ фактично не відбувався. Невиконання мінських домовленостей стало формальним приводом для початку повномасштабної війни. З приходом Зеленського до влади в Кремлі таїли надію, що нова адміністрація все ж таки піде на поступки і остаточно підпише домовленості. Проте все пішло не за планом, переговорна група Зеленського стала наполягати на перегляді домовленостей. Цікаво, що міжнародне право в цьому плані могло бути на українській стороні, оскільки за Віденською конвенцією 69-го року, а саме за статтею 52, регламентується, що договір, підписаний під загрозою застосування сили, є нікчемним і, по суті, недійсним. Проте саме мінські домовленості стали головною проблемою між Росією та Україною, що остаточно спричинило повномасштабну війну. Ряд політиків навіть на Заході, наприклад Меркель, заявляють, що мінські домовленості допомогли Україні виграти час і підготуватись до майбутньої війни. Справді, за останні роки, а саме за Порошенка, українська армія суттєво модернізувалася, почала переходити на натівські стандарти та частково на їх озброєння. Під час повномасштабних боїв були використані натівські тактики та маневри, що показали більш високу ефективність, ніж у російській армії на деяких етапах. Так і справді ці нещасні 8 років практично дали можливість відтворити українську армію. Водночас, підписавши такі домовленості, Україна опинилася у слабкому становищі перед західними партнерами.
які відмовлялися озброювати Україну, побоюючись військової деокупації території. Та сама Меркель запровадила буквально мораторій на постачання озброєння в Україну, щоб уникнути ескалації. Тому з одного боку це справді дало Україні час, з іншого Україні не дозволяли повноцінно озброюватися західною зброєю через заморожений конфлікт на Донбасі. Окремо варто поговорити про проблеми правління Порошенка, які зрештою почали відбиватися на нинішній війні. По-перше, вугільний скандал, за яким навіть на початку повномасштабної війни проти Порошенко було заведено кримінальну справу. Суть справи полягав у тому, що попри війну у 14-15 роках уряд Порошенка продовжував купувати вугілля на непідконтрольних територіях, тим самим фінансуючи незаконні збройні формування на Донбасі. Після початку війни в Україні назріла серйозна проблема з вугіллям, досить велика частина електростанцій працювала на вугіллі, а після окупації частини Донбасу вона стала недоступною. Українська влада намагалася компенсувати це постачанням вугілля з третіх країн, проте його не вистачало, після чого уряд Порошенка пішов на вкрай спірний крок, вони почали купувати вугілля з окупованих територій. По-друге, важливим є питання Медведчука та його впливу. За правління Порошенка клан Медведчука почав нарощувати вплив та водночас просувати прокремлівську позицію в Україні. Сам же Порошенко перебував із ним у теплих відносинах, що дозволяло структура Медведчука ефективно працювати. Таким чином, вже на парламентських виборах 2019 року партія ОПЗЖ стала другою партією у парламенті, а його ЗМІ набирали широкої популярності. Сам же Медведчук був відомий тісними відносинами з Путіним, а низка російських журналістів називають його єдиною людиною в Україні, якій довіряє особисто Путін. Про це писав, наприклад, Дзигар. Третє питання економіки, крім особистих активів Порошенка, які перебували у Росії, від яких він довго не мог позбутися, стояло більш глобальне питання розбудови української економіки. Незважаючи на низку санкцій, Україна до початку повномасштабної війни залишалася серйозно пов'язана з російським капіталом. Російські мільярдери продовжували володіти підприємствами та нерухомістю в Україні. Наприклад, усіма відома вода Моршинська належала корпорації Фрідмана. Незважаючи на декларативну заяву, що Україна відмовилася від російського газу, які були зроблені Порошенком, увесь цей час Україна споживала російський газ, який постачався реверсом через Словаччину. По суті, це не змінило стан справ. Більше того, навіть зараз, у епоху повномасштабної війни, Україна повністю не розірвала економічних відносин із Росією, знову ж таки питання газу залишається відкритим. Підсумовуючи, можна сказати, що незважаючи на те, що Мінські угоди, по суті, стали відправною точкою для повномасштабної війни, ситуація складалася так, що українська влада не мала жодного виходу. Українська армія тоді навряд чи впоралася б із повномасштабним вторгненням. Водночас мінські домовленості допомогли Україні виграти час для перескладання армії та переведення її на стандарти НАТО, що дозволило дати відсіч російській армії у 2022 році.